Вас двоє, так?
Двоє, да.
Далеко їдете.
А що це обов'язково вам для чого?
Звісно, обов'язково.
А для чого вам ця інформація?
Що я вам зараз вам другий талон і ви поїдете на Молдову, нічого.
А що я маю на Молдову їхати?
Ви під'їжджаєте і ви повинні захотіти Одеський, що думаєте, на Одеських на Молдову не їдуть, чи що?
У мене одеські номера, вам не видно просто? Чи що? Ну, значить, я їду в Кілію.
Молодці, відкрийте, будь ласка, бус. Ви повинні надати транспортний засіб для перевірки кількості осіб в транспортному засобі.
Значить, йдіть сюди ближе, шановний.
А?
Шановний, йдіть сюди ближче.
Я буду знімати, не переживайте.
Та йдіть сюди ближче, шановний.
Ми ж не перший раз їдемо.
Ви... Так, помовчи! Значить, ви звертались, ви до мене звертаєтесь, назвіть, значить, свою посаду, ім'я, отчество і так далі.
Я назву посаду. Кож, кожній машині я не можу назвати посаду.
Називайте це.
Кожній я не можу називати. У мене за час проїжджає п'ять тисяч машин.
Значить, ви до мене звертаєтесь.
Я підійду. Я звертаюся, так.
Ну, назвіться хоч.
Відкрийте, будь ласка, транспортний засіб.
Ви спочатку назвіться, сержант Дорощук.
Сержант Дорощук. Так, є. Так.
Яку ви посаду займаєте?
Молодший інспектор прикордонної служби.
Тепер назвіть мені закон, відповідно до якого закону я маю вам надати для огляду е, машину.
По-перше, ви, ви знаходитесь в прикордонній смузі. Постанова одинадцять сорок сім, вам щось говорить. Я вам покажу. Вийдіть, я вам покажу.
Нічого мені не говорить.
Транспортний засіб, будь ласка. Показує закон.
Давай показуй.